Унікальність української ситуації полягає в тому, що у нас дуже швидко засвоювалися всі воєнні ноу-хау і технології. І не тільки зброя, тактика, тобто все, що стосується от мистецтва ведення війни, оцього набору практик, технологій, зброї. В плані засвоєння, використання, ну, просто дуже добре все виглядає. Дуже, дуже добре ці армії переключаються на нових противників. Але от з технологіями і озброєннями проблема. Чому? Тому що успіх свого не вдається побудувати з різних причин. Тут уже і економічні, і соціальні фактори важать дуже багато, та й політичні. Не вдалося побудувати власне виробництво. А це стає стратегічно важливим. Тобто весь час жити за рахунок імпорту стає небезпечно. І провідні держави Європи, які претендують на мілітарне лідерство у цій, це те, що, знаєте, радянська пропаганда, ідеологія, у неї був такий термін «гонка озброєнь». Значить, насправді цей термін, який в Радянському Союзі використовувався як такий ідеологічний штамп, та, тобто гонка озброєнь, ну хто, капіталістичні держави нав'язали, да, от, прогресивному світу, і, значить, це якби і Радянський Союз змушений підтримуючи обороноздатність, да, дбаючи про обороноздатність, брати участь в гонці. Гонка озброєнь, насправді, це термін англомовної історіографії середини ХХ століття, який стосувався до реалій вже 19 століття, коли виникло індустріальне виробництво озброєнь, технології ще швидше почали змінюватися, і уряди почали, значить, між собою конкурувати за інженерів, доступ до ресурсів, інтенсивність переозброєння, переоснащення своїх армій і флотів. І йшлося вже і про промислове шпигунство, про військову розвідку, цілком сучасні речі. Оце гонка озброєнь, насправді. От. Але початки її, вони вже на рубежі 18, 17 і 18 століття приявнюються. І, значить, найбільш далекоглядні політичні еліти в Європі, вони розуміють, що треба в першу чергу, значить, мати власне виробництво. Причому мати власне виробництво – це дорого, це інвестиції, які дають не одразу швидкий результат. От, часом це виробництво важко зробити продуктивно, тому що ти залежний від ресурсів.